Пацька поліція підбиває проміжні результати місячника добровільної здачі зброї. За дві декади липня, протягом яких триває така акція доброї волі. Чимало прикарпатців уже скористалися можливістю у законному порядку позбутися зброї, боєприпасів та спецзасобів, які дотепер зберігалися незаконно, або ж легалізувати їх. Приміром, до Івано-Франківського відділу поліції, за цей час громадяни добровільно здали більше десятка одиниць зброї. З початку місячника добриння здачі зброї громадянами обласного центру добрийно здано 13 одиниць зброї. З них 5 холодної зброї, 1 мисливську нарізну, а також 7 одиниць мисливської легкоствої зброї. Також мешканцям міста Франківська добрийно здано 9 спецзасобів і майже 10 тисяч штук боєприпасів. Загалом від початку липня в органи поліції краю прикарпатці здали 124 одиниці зброї, у тому числі 107 гладкоствольної та 3 нарізної мисливської зброї, 13 холодної та один зразок саморобної зброї, 15 спецзасобів. Частина осіб, які здали зброю, висловили бажання, оформивши відповідні документи, зареєструвати її в особисте користування. Решта, як передбачено законом, буде утилізовано. За 20 днів в поліцію Івано-Франківщини також добровільно здано чотири снаряди та одну гранату. Правоохоронці нагадують, що до завершення місячника, який триватиме до 31 липня, є ще певний час, і громадяни можуть здати вогнепальну та холодну зброю, боєприпаси, газові пістолети та спецзасоби, звільняючись від загрози кримінальної відповідальності за їх. Незаконне зберігання. Увага рошок. Поліція встановлює місце перебування підозрюваної у вчиненні злочину Сокольську Юлію Йосифівну 1989 року народження, мешканку Івано-Франківська. Жінку розшукують за підозрою у причетності до вчинення кримінального правопорушення внаслідок порушення правил дорожнього руху в травні місяці 2014 року. По вулиці Миколочка, в місті Іван франківську відбулося. Дорожня транспортна пригода зіткнення автомобіля марки Peugeot та мотоцикла марки Suzuki. В результаті ДТП водій мотоцикла отримав середньої тяжкості тілесні ушкодження, і відомості про кримінальні провадження були внесені до єдиного реєстру досудового розслідування за статтею 286 частини 1 Кримінального кодексу України. Значить, в ході досудового розслідування нами проводилось опитування свідків очевидців. Призначалося більше шести інженерно-транспортних експертиз станом на сьогоднішній час встановлено, що винуватцем у цій дорожньо транспортній пригоді саме, саме ця жінка, яку ми розшукуємо. Вона здійснила маневр розвороту. Під час цього відбулося зітне із водієм мотоцикла. Про будь-яку відому інформацію щодо місця перебування підозрюваною просимо повідомляти за телефоном 75 03 82. Чергова частина Івано-Франківського відділу поліції або на спецлінію 102. Кожні дві години в Україні. В ДТБ. Одна людина мінус один не стань наступним. Поліції Івано-Франківщини протягом літа у дитячих закладах відпочинку та оздоровлення продовжують здійснювати превентивні заходи з профілактики дорожньо-транспортного травматизму. Днями правоохоронці зустрілися з дітьми, які проводять літні шкільні канікули у таборі Перлина Придністров'я, розташованому на Городенківщині, щоб у невимушеній атмосфері повторити з ними дорожню грамоту. Як засвідчила бесіда з ними, навіть найменші діти усвідомлюють, що дотримання правил дорожнього руху є невід'ємною частиною їх особистої безпеки а відтак їх знання необхідно. Постійно удосконалювати. Ти думаєш, тобі треба знати правила руху? Так, потрібно. Ну, щоб не пастику по біду, ну, не потрапити в аварію. Коли переходиш дорогу, не треба на дорозі гратися бо і не перебігати дорогу, бо машина може тебе не замітити і вона не зможе вчасно затормозити. А ще не можна говорити по телефону, коли переходиш дорогу, бо ти можеш не побачити машину і машина тебе може збити. Спочатку отримувати самому правила, а потім також дивитися за іншими і намагатися не потрапляти в аварійні ситуації. Про сьогоднішню зустріч, що тобі найбільше запам'яталося? Що на дорозі треба бути дуже. Як треба і зазвичай у період літніх канікул працівники поліції, особливу увагу юних учасників дорожнього руху, привернули до правил переходу доріг та вулиць, вимог доїзди на велосипеді, руху пішоходів біля проїжджої частини у темну пору доби, перевезення дітей пасажирів та інших актуальних моментів. Такі заходи потрібно проводити чим чим більше, тим краще. По-перше, для дітей це є цікаво, по-друге, це корисно. Я, як вчитель, то я переконливо можу сказати, що набагато краще діти реагують на працівників поліції, як на батьків, як на вчителя. Закономірно, що найбільш емоційно, діти сприйняли можливість ознайомитися зі спеціальним обладнанням службового автомобіля поліцейських, які контролюють безпеку дорожнього руху. А окремі відпочивальники на згадку про спілкування з працівниками поліції зробили селфі з гостями правоохоронців. Правоохоронців, котрі повторюють про безпеку житла, варто потурбуватися заздалегідь. Аби ваш дім був справжньою фортецею, потрібно засвоїти декілька простих та важливих правил. Пам'ятайте, перш ніж проникнути до оселі, злодії часто проводять свою рідну розвідку, аби переконатися, що у квартирі нікого немає. Тому будьте пильними і не розповідайте про свої статки незнайомцям. Не залишайте ключ від квартири під килимком чи у іншому доступному місці. Обов'язково встановіть надійні двері та замки багаторівневу систему охорони житла. У квартирі можна встановити звукові сповіщувачі, які реагуватимуть на відкриття дверей, руху, розбиття скла чи такі, що реагуватимуть на світло і звук. А також рекомендується встановити грати на вікнах, особливо якщо живете на першому чи другому поверхах. Зазвичай злочинці звертають увагу навіть на малозначимі на перший погляд деталі. Тож, якщо вас не буде вдома тривалий період, попередьте про це сусідів та попросіть наглядати за квартирою. Невеличкі хитрощі допоможуть ввести в оману злодію. Не залишайте відкритими квартирки, вікна, балконні двері, особливо якщо ви мешкаєте на першому поверсі або ж у квартирах біля пожежних драбин чи прибудов. Подбайте про те, аби сходи та майданчик біля вхідних дверей вашого житла були освітлені. Не повідомляйте незнайомцям детальну інформацію про себе, місце перебування та період відсутності. Якщо ви таки виявили сліди крадіжки у своїй квартирі. Нічого не торкайтеся, а одразу телефонуйте до поліції. Поліцейські здійснюють відповідно противно-профілактичні заходи, які спрямовані на недопущення крадіжок з помешкань громадян. Саме тому ми звертаємось до населення, щоб люди подбали про захист своїх помешків і майна, покидаючи на тривалий час квартиру, попросіть сусідів, щоб вони доглядали за нею за час вашої відсутності, не залишайте цінні та інші дорогі речі. Найкраще скористатися послугами Державної служби охорони. У тому разі, якщо ви помітили особу з підозрілою поведінкою, зателефонуйте на 102 і постарайтеся запам'ятати якісь особливі прикмети зовнішньості чи одягу невідомого. У денну пору на дорогу їм краще не потикатися. На Прикарпатті обмежили рух великовагового транспорту, щоб не руйнувати проїжджу частину під час тривалої спекотної погоди. Табу стосується передусім транспорту загальною масою понад 24 тонни тони і навантаженням на вісь більше 7 тонн. При умові що температура повітря перевищила 28 градусів тепла. Дотримання цих вимог кажуть у поліції, контролюють особисто для цього спільно з дорожниками розгорнули габаритно-ваговий контроль. Створені мобільні. Групи, які оснащені спеціальною технікою для виміру, скажімо так ну ваги. Вантажних транспортних засобів, але є відповідний затверджений графік. До нього немає ніхто доступ, тобто ніхто не знає, коли ми можемо в яке місце виїхати в області. Сьогодні може бути в Драгоморчанах, завтра в Митеївцях, після завтра в Галичі. Тобто, такими спеціальними заходами для того, щоб водії не могли нас об'їхати. Якщо порушують правила дорожнього руху, щоб не уникнула відповідальності, та, попри усі застереження, і контроль тих, хто проігнорував вимоги сезонного обмеження, вистачає від початку його дії, кажуть у поліції, зафіксував. Вали кілька десятків порушень. Близько 20 осіб притягнуто до відповідальності і складено протоколів і складено. Е 20 відповідно адміністративних протоколів приблизно на суму 40 тисяч гривень. Кожен старається навантажити якомога більше, тому що це все впливає на їхні ну, бізнес-ресурси і так далі. Але ми стараємося, скажімо так, як управління превентивної діяльності, стараємося цьому запобігти. Відтак правоохоронці вкотре нагадують: усі фури та вантажівки, які підпадають під обмеження руху, із з 10 ранку до 22 повинні перебувати на спеціальних стоянках. Таких, наприклад. Паті налічується 36, окремі з них навіть облаштовані необхідними для тимчасового відпочинку зручностями.